Вітання всім, хто бороздить частоти радіо Чорнобильської зони відчуження. Після довгої перерви в ефірі «Сталкерський вісник». А за мікрофоном, як завжди, Хантер, і ми починаємо. Для тих, хто вперше з нами в ефірі, трохи розповім про сам вісник. Точніше про те, про що ми тут говоримо. Я, як радіоведучий, розповідаю вам про новини в сталкерському модінгу, та й в цілому про якісь новини, пов'язані зі Сталкером. Я думаю, вам все зрозуміло, і я буду вже починати наш ефір. А першою модифікацією, навіть не одною, а цілих аж три модифікації одного типу, буде Legends of the Zone Vanilla Update. Якщо коротенько, це модифікація, яка дозволяє встановити на П К-версію оригінальної трилогії зміни, які були оновлені в консольній версії гри. А саме оновлені відеоролики під час запуску гри, оновлені шрифти, оновлені деякі анімації, катсцени у якості Full ейч ді, нова текстурка банки нон-стопу, декомунізовані текстури об'єктів, пала-, плакатів, іконок тощо на базах сталкерських та вилучені емблеми Червоного Хреста з деяких предметів та ікон. У усіх трьох, е, частинах сталкеру вони там все ідентично. Нічого особливого, простенько, коротенько, давайте далі. Ну от не міг я вам не розповісти про нашу локалізацію на Аномалі, точніше про нашу роботу над нею. Дивіться, ну текст ми вже доробили десь з тиждень тому, може плюс-мінус яких там пару днів, але це не суть важливо. Зараз ми вже почали робити озвучку для квестових персонажів та деяких угруповань. Там Одинаки, Воля, Чисте небо. Ну, дивіться. З цікавого ми зробили оригінальну озвучку квестових пред-, квестових персонажів, які були задіяні в оригіналі. Тобто, от так, така тавтологія, ви, я думаю, мене зрозуміли. Та ми почали додавати, ну, я почав додавати вже оригінальну озвучку з трилогії Сталкер. Також ми почали вже робити, ну, у нас деякі актори вже поскидували їхні озвучені репліки. Тому вже починаємо потрошечку додавати там ці всі моменти. Це не такий легкий і швидкий процес, але всі відеозвіти є в нашому, ну, в телеграм-каналі нашої, нашої команди. Там ви можете ознайомитися, і там будуть всі свіженькі новини, і відоси, які чисто для нашої, для наших підписників там. Там звіти, показ нових реплік, ну в такому плані. Там все красиво, все чудово. Якщо є бажання, можете глянути, подивитися, поцікавитися, що там цікавого є новенького. А ми давайте далі вже підемо.
Чому таке не знаю, сподіваюсь, що нарешті страх змін я подолаю.
Але напевно до кінця своїх днів я буду тонути в цьому місті розбитих надій.
А наступна модифікація, про яку вам розповім, від команди United Ukrainian Stalker Team. Це наші українські модмейкери, вони роблять свою першу модифікацію, яка називається "Дорога до пекла. Історія трьох друзів". Ця модифікація буде розповідати історію початку шляху головного героя в Чорнобильській зоні відчуження, становлення його сталкером та знайомство з майбутніми членами його групи. Я вам не просто розповім те, що відомо усім. Особисто для вас один з розробників, один з розробників модифікації мені надав. Що ж, давайте поговоримо. Модифікація буде десь на годинку, можна менше, можна більше. Але на один раз, на один вечорочок вона вам зайде. В модифікації буде присутня три початкових квести, десь п'ять-шість побочних квестів в усій модифікації, та один фінальний квест. В одній модифікації навіть буде різноманіття. Також на локації будуть розкидані унікальні схованки з бронею, з зброєю. Да, модифікація не є там рівня умовної О П, просторової. Це перша модифікація від хлопців. Вони намагаються, вони стараються. Але спеціально для вас мені надали невеличкий матеріал з виконанням одного квесту. Він ніде не публікувався, ви його ніде не знайдете, крім як на моєму каналі. Тож я замовкаю і даю можливість вам подивитися, розглянути квест. Напишіть в коментарях, як вам квест, бо після показу відео ми перейдемо до наступної модифікації. Бо мені там розказувати вам немає про що. Я думаю, ви самі все зрозумієте з відео.
До біса зброю!
Вітаю, ти пройшов моє випробування. Хех, що тут сказати, ти виявився вправним. Ми ще якось зустрінемось, сама доля так вирішила, і не раджу комусь розповідати про мене, а то буде дещо гірше за моє звірятко.
Давайте коротенько про, ну, не дуже нову модифікацію, але доволі красиву графічно зроблену. Це Perfect Clear Sky два. Це друга версія цього ідейної модифікації Perfect Clear Sky. Вона давненько, старенька була, там не так це красиво. Скажімо так, Perfect Clear Sky — це модифікація, яка освіжає та змінює візуальну та ігрову складову чистого неба. Ну, не скажемо, що це найкраща е, переробка чистого неба в плані графічного. Є все ж таки недоліки, та є й кращі переробки, але непогано. Я е, взагалі планував зробити для вас повноцінний огляд цієї модифікації, але в мене все руки не доходили, і канал я закидував, і часу не було, і світла не було. Тому давайте так, коротенько, а потім я вже вам розповім більш детально. Тут Ultra ейч ді текстурки, ейч ді модельки персонажів, зброї, ну багато чого. Покращена та розширена погода зони, різнопланова природа, розширена та допрацьована звукова складова, ембієнт перероблений, музика. Коротше, там все по звуковій частині там дуже красиво зроблено. Я, е, візуально мені модифікація дуже сподобалась. Я рекомендую всім, хто хоче подивитися та пограти в чисте небо, освіжити свою пам'ять, то можете скачувати.
І війна груповань більш-менш непогано перероблена. Да, вона все воно є, там в неї іноді косяки, вона починає тупити. У мене було так, що чисте небо не нападало на механізаторський двір, хоча я їм все зробив. І вони просто сиділи, чекали, поки я... Я зачистив чис-, механізаторський двір і сидів, чекав чисте небо. Вони не приходили, вони там заходили на інші точки, які були до, але я, коротше, сидів, чекав довго. Ну, це буває, це баги, без цього ніяк. Що ж, давайте переходити до наступної модифікації. У нас їх залишилось не так багато. Що ж, і наостанок я хочу вам дещо розповісти. А це анонс відоса вісника сталкерського, як сьогодні. Саме про просторову аномалію. Новин вийшло багато, скріншотів багато цікавих. Я і на Патреоні підписан на розробника модифікацій, там теж там є певні цікаві моменти завчасно. Тобто там багато чого вам цікавого є розповісти, і я про це зроблю спецвипуск спеціально для вас з нами, щоб ви дізналися, побачили в такому плані. А на цьому в мене все. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь та підписуйтесь на канал. Дякую за вашу вподобайку, за ваш підпис та колокольчик. До нових зустрічей, бо скоро ми з вами знову зустрінемось.